Старий Мирослав, який усе життя прожив у горах Карпат, був відомий своєю здатністю передбачати майбутнє. Його мудрі слова завжди звучали загадково, але ті, хто вмів слухати, розуміли – в його баченні завжди є зерно істини. Одного разу до нього прийшли люди з питанням, що чекає Україну після цієї страшної війни? І він відповів, дивлячись на небо, ОстаннійПрезидент України вже сидить на своєму місці. Він пройде через темряву і вогонь, але після нього двері зачиняться, і країна стане іншою. Він не буде повалений, не буде вигнаний, він стане тим, хто поставить останню печатку на тому, що зватиметься старою Україною. Але це не кінець, а лише початок великої трансформації. Народ зміниться, і зміниться сама держава. Люди запитали, що це означає? Невже Україна зникне? Мирослав заплющив очі і сказав: ні, вона не зникне. Вона залишиться на мапі, але не такою, якою її знають зараз. Війна не просто спалить землю, вона спалить старий лад. Народ буде зранений, але сильний, і він більше не захоче ні царів, ні президентів. Коли війна завершиться, прийде новий порядок, без голови, але з міцними руками. ОстаннійПрезидент підпише угоду, яка відкриє шлях до нового життя, а потім відійде в історію. Більше не буде одного чоловіка, що вирішує долю всіх. Більше не буде людини, від якої залежить усе. Народ сам стане владою і правитиме через своїх обраних, не даючи нікому більше забирати силу в свої руки. Це буде Україна, що належить її людям, а не її вождям. Люди мовчки слухали, бо в серці кожного закрадалося питання – коли це станеться? Але старець лише посміхнувся. Коли війна забере все зайве, коли не залишиться страху, коли всі зрозуміють, що ніхто не врятує Україну, крім самих українців, тоді останній президент піде, і настане світанок нового ладу. Старець Мирослав замовк, але його очі дивилися десь далеко, ніби він бачив більше, ніж міг сказати. Люди чекали, та його мовчання здавалося важчим за будь-які слова. Нарешті він знову заговорив. Війна ще не сказала останнього слова. Попереду велике потрясіння, яке зламає старі основи. Влада, що спиралася на звичні схеми, розтане, як весняний сніг. Той, хто зараз стоїть на чолі, втримається до кінця, але він не передасть свою владу наступнику, бо не буде кому її передавати. Коли прийде час, він не буде скинутий, не буде знищений, але піде сам.
Його місія завершиться, і він стане тим, хто завершить один розділ і почне інший. Це буде момент, коли народ сам скаже «досить». Не буде більше одного правителя, не буде більше боротьби за трон. Україна стане країною нового устрою, де влада належатиме не одній людині, а багатьом, і ніхто не матиме абсолютного контролю. Це буде спочатку хаос, бо люди не звикли жити без голови. Але потім прийде рівновага, і цей лад буде сильніший за будь-яку диктатуру. Один із присутніх запитав, чи буде це республіка, чи буде це щось інше? Мирослав хитнув головою. Це буде те, що ще не має назви. Ви не знайдете такого в книгах. Це не буде стара демократія, що гнила зсередини, і не буде олігархія, що висмоктувала життя з народу. Це буде інше, влада без царя, але з правилами, які більше не можна буде зламати. Влада, де кожен голос буде чути. Це народження нового типу держави, якої ще не було на землі. Згадайте мої слова, останній президент України не буде забутий, бо саме він закриє стару книгу і відкриє нову. Але він не буде тим, хто керуватиме після. Він не залишиться при владі, не піде на новий термін. Він відійде сам, бо побачить, що його місію завершено. Він стане тим, хто спалить мости між минулим і майбутнім. Люди переглянулися. Хтось боявся цих слів, а хтось бачив у них надію. Якщо це станеться, коли ж ми це зрозуміємо? Мирослав подивився на них довго і мовив: це буде тоді, коли більше не буде сенсу у виборах, бо ніхто не схоче повертати старий устрій. Коли люди самі скажуть: ми більше не чекаємо на Месію, не чекаємо на вождя, ми самі – влада. І саме тоді ви зрозумієте, старий світ завершився і народилася нова Україна. Але чи готові ви до цього? Старець Мирослав повів поглядом по обличчях присутніх. Деякі очі палали цікавістю, деякі – тривогою. Бо той день, коли останній президент України піде, буде днем не лише змін, а й випробувань. Народ отримає те, чого прагнув століттями – свободу без обмежень, владу без короля. Але свобода – це не дарунок, а тягар. Вам доведеться навчитися керувати собою без батога і без поводиря. Це буде період великого очищення, великого сум'яття і великої надії. Один чоловік у натовпі підняв руку. Але хіба народ зможе? Хіба не буде нових корупціонерів, нових зрадників, нових ворогів у владі? Мирослав кивнув. Будуть, але тепер ви будете бачити їх. Не буде більше таємних кабінетів, де вирішуються долі мільйонів.
Усі рішення будуть відкриті, бо новий лад не залишить місця для тіні. Спочатку це злякає багатьох, бо люди, що звикли до темряви, не одразу навчаться жити у світлі. Але згодом ті, хто не бояться правди, стануть новими провідниками. Не правителями, не диктаторами, а лише тими, хто спрямовує течію. Не буде більше потреби обирати одного серед тисячі, бо сам народ стане владою. «Як це можливо?» – запитав юнак, що стояв найближче. Старець посміхнувся. Світ змінився. Технології, що раніше слугували лише забавкою, стануть вашим мечем і щитом. Вирішувати долю країни будуть не закриті клуби, а мільйони голосів, які лунатимуть в один момент. Вам більше не потрібно буде чекати п'ять років, щоб покарати зрадника. Ви зможете це зробити негайно. Той, хто отримає довіру, нестиме її, як факел, і якщо він схибить, цей факел погасне. Народ контролюватиме владу щодня, а не раз на виборах. Це і буде новий устрій. Не республіка, не монархія, не парламентська демократія. Це буде народний механізм управління, який ще не має імені. Але він народиться тоді, коли старий світ остаточно впаде. Тиша накрила натовп. Люди мовчали, бо відчували, ці слова не просто фантазії, це було пророцтво. А війна? – прошепотіла літня жінка. Мирослав видихнув. Війна закінчиться не перемогою і не поразкою. Вона закінчиться переродженням, бо Україна, яка буде після, не буде ні жертвою, ні загарбником. Вона стане тим, що ще не було на цій землі, вільною силою, якої боятимуться ті, хто будує тюрми для народів. Її не можна буде підкорити, бо вона не матиме одного центру. Її не можна буде зруйнувати, бо вона складатиметься не з будівель, а з людей, що нарешті зрозуміли. Їхня сила не у гаслах і не в прапорах, а в тому, що вони більше ніколи не дозволять нікому говорити від їхнього імені. І тоді кордони зміняться. Тоді не лише Україна стане іншою, а й увесь світ. Люди стояли мовчки, і лише вітер шелестів у гілках. Слова старця, мов насіння, вже проростали в їхніх серцях.